Історія в новорічних прикрасах. Цього Діда Мороза та Снігуроньку виготовили із вати ще у середині минулого століття. Вони створювали ялинкову композицію аж для трьох поколінь. Проте сьогодні із родинного сховку пані Лариса передала іграшки музею, аби увіковічнити.
На сьогоднішній день змінилася епоха і змінилися символи. Наші діти і наші онуки виростають вже з новими якимись образами новорічними. Тому, в принципі, я захотіла передати в дар музею, щоб зберегти.
Більшість ялинкових прикрас – справжній антикваріат. Одні принесли старі новорічні прикраси на прищіпках, інші – каркасні цяцьки. Дехто знайшов іграшки на горищах у дідусів та бабусь. У музеї є й алюмінієвий дощик, 600-грамова вулична прикраса і навіть Івасик-Телесик – особливість 30-х років.
Іграшки новорічні, вони справляли дуже великий вплив на розвиток моєї свідомості. Іграшки, які були не так, як от в сучасності, да? Тобто, аби була гарна, да? А це іграшки, які несли в собі якесь певне смислове навантаження. Да? Тобто це були іграшки чи то тварини, чи то якісь живі істоти казкові, да? Мається на увазі, чи то якісь рослини, чи, можливо, такі хатки. Да? І вони фактично формували от загалом на самій ялинці, вони формували таку новорічну казку.
За новорічним антикваріатом музейники ганяються вже не перший рік. По ялинкових шедеврах вони визначають і родинні традиції, і світосприйняття. А ще переконують, ялинкові прикраси – це як підручник з історії.
Ці іграшки дійсно стануть не просто іграшками вчорашнього дня, а вони стануть об'єктом наукових якихось певних досліджень. Потім вони обов'язково прикрасять експозиційні комплекси. І кожен відвідувач зможе прийти і побачити те, що вчора в нього було вдома. І не тільки було, а зможе відтворити оті приємні хвилинки свого дитинства.
Серед антикваріату минувших десятиліть є й зовсім свіжі ялинкові прикраси.
Я на сьогодні приніс звичайні іграшки, які можна сьогодні купити в будь-якому магазині, але через деякий час вони теж перетворяться на ті раритети, які є на сьогодні в музеї.
Раритети з радянської ялинки збиратимуть до 21 січня. Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.